Справа в тому, що в мене немає до. А люди такі, люди такі, соте, день свої бетонні соти, а де їм що ховати сохнути людям першого другого сорту. А люди такі, люди такі, сотням пандемі, зі своїми висотками средів у сьому. То, що у мене немає дому, тепер я ніколи нічого, нікому, тепер кінті на свою кому і більше Але врешті я втім, як би мене будів, Я пошила його на людей, на кухів, я пошила усіх, я не люблю кутів. А люди такі, люди такі сотнями в тандемі зі своїми присутками встретью са моє сами, герцами, герцами сповнюються люди сенсами.